У нас сьогодні тема sliding doors in rumba, <laughs> але відео буде українською. Зразу показую зі спини, давайте без всяких вставок, без інтро. Поїхали. Як танцювати sliding doors? Поки давайте без рахунку. Правою ножкою йдемо назад, переносимо вагу, повертаємося на ліву, робимо замах правою і наступаємо на неї, переходимо. Далі підтягуємо ножки, йдемо в ліву сторону, перенесли вагу, вправу, перенесли вагу, повернулись, крок з лівої і так правим плечиком довернулись до кінця. І все спочатку. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз. Можемо, до речі, підключити ручки. Особливо, коли йдемо назад, дуже от якось прям тіло просить підняти праву руку. Два, три, чотири. Тут прям я відчуваю, як прям спинка захрустіла. У нас такий ліва рука тягнеться до правої ножки. Далі в ліву сторону до кінця. Показали ручку вправу до кінця. Розвернулись. До речі, тут можна зробити акцент на стегнах. Довернулись і знову права назад. Давайте ще раз спочатку. І два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз. Супер! Ось і все.